Вітаю! Яким був цей тиждень для військових України та світу? Далі у випуску.
Сьогодні в програмі завершилося розслідування з приводу незаконного розподілу житла у Києві. Українські морпіхи повернулися з найбільших натовських навчань двадцять першого століття. За два роки в американській армії з'явиться авіаносець нового покоління, а російські військові зовсім скоро харчуватимуться зі шведського столу.
Почнемо з українських військових новин. Міністр оборони Павло Лебедєв скасував рішення житлової комісії гарнізону міста Києва від шістнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року номер сім. В результаті службового розслідування за фактами, викладеними у програмі «Гроші» на каналі один плюс один, адміралу Ігорю Кабаненку та старшому лейтенанту Ользі Барабашук не будуть надані житлові площі. Керівництву Збройних сил дана вказівка упорядкувати та зробити квартирний облік більш прозорим для громадян. Курсант-випускник Харківського університету повітряних сил Іван Данилишин став абсолютним чемпіоном України з поштовху гирі. За три роки у цьому виді спорту він виборов аж три Кубки України та понад тридцять медалей. Нинішню ж перемогу п'ятикурсник присвятив вісімдесят третій річниці свого навчального закладу, яку відсвяткували у вівторок. Обсяг виробленої продукції підприємств державного концерну «Укроборонпром» за останні дев'ять місяців зріс на третину у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Цей приріст досягнуто за рахунок експорту. У той же час виробництво на внутрішній ринок знизилось. У середу відбулась початкова плануюча конференція українсько-американського навчання «Сібриз дві тисячі чотирнадцять». Свою участь у маневрах вже підтвердили представники США, Канади, Німеччини та Італії. У міжнародній операції з безпеки на морі в районі кризової ситуації візьмуть участь кораблі меншого класу, ніж зазвичай. Важливу роль відіграватимуть протимінні сили. До речі, на минулорічному Сібризі Феодосійська рота морської піхоти пройшла сертифікацію за стандартами НАТО. Останні два тижні вони брали участь у сухопутних маневрах в рамках навчань Альянсу «Steadfast Jazz дві тисячі тринадцять» на території Польщі. Цікаво, що п'ятдесят відсотків особового складу підрозділу лише півроку тому підписали перший контракт. Наскільки впевнено вони почувались серед представників двадцяти трьох країн, дивіться у наступному сюжеті. Ще місяць тому про політичну, економічну та соціальну кризу у вигаданій країні Ботнії йшлося у спеціально змонтованих телесюжетах псевдоновин. Реакцію на можливу війну досить реалістично було змодельовано навіть у соціальних мережах. За легендою, ця держава напала на Естонію та автоматично перейшла у категорію противника для багатонаціональних сил НАТО.
First of all,
Ми робимо те, що мають робити військові. Тренуємось та випробуємо наші можливості. Ми працюємо над підвищенням сил Альянсу ефективно діяти один з одним.
Назву навчань «Steadfast Jazz» дослівно вирішили не перекладати, бо відразу виникають асоціації з напрямом у музиці чи моделлю авто. Але відомо, що літера S свідчить про спільну координацію дій, а G – про залучення до маневрів усіх видів військ. Показово, що окрім контингентів з двадцяти країн Альянсу, в умовний конфлікт втрутилися країни-партнери – Македонія, Швеція, Фінляндія та Україна.
Но это показатель Украины как страны с внеблоковым статусом, страны, которая участвует в, в миротворческих операциях под эгидой ООН, НАТО, Евросоюза.
двадцять четвертого жовтня від нашої держави до Польщі відбув підрозділ Феодосійського окремого батальйону морської піхоти, який минулого року пройшов сертифікацію за стандартами НАТО. Тут вони залучалися до активної фази маневрів у навчальному центрі сухопутних військ польської армії Дрансько-Поморський.
Нам протидіяло десь приблизно до двохсот чоловік польської армії на чотирьох Б М П. Ну і там ще в них була якась техніка. Якщо ми були в обороні, вони наступали. Якщо ми наступали, вони в обороні.
Українські морські піхотинці у складі багатонаціонального батальйону займались підсиленням державного кордону. Ворогуючі сторони воювали без будь-яких попередніх домовленостей чи погоджених сценаріїв. Тож за різних обставин нашим доводилося і наступати, і оборонятися. Похмура тактична погода тільки додавала інтриги.
Одні з найтяжчих елементів – це елемент виживання. Постійно ночували під дощем, температура повітря була дуже низька, щоб солдат не мог зламатися на своєму завданні.
Іноземні колеги відзначили вміння наших вояків ухвалювати самостійні рішення в межах своїх повноважень, а у складі підрозділу діяти як єдиний механізм. Українцям сподобалось, що всі побутові та інші питання організатори вирішували на належному рівні, тож можна було віддаватися бойовій місії на сто відсотків.
Вся взаємодія велась на англійській мові. Наш особовий склад, керівний склад був підготовлений для цього. Заздалегідь вивчались стандарти НАТО, бойові статути НАТО, тому не було жодних проблем.
Спілкування з польськими вояками виявило недосконалість вітчизняного спорядження, зброї та техніки.
Военнослужащие польской армии, они оснащены прибором ночного видения индивидуальными. Оружие все переделано под натовский стандарт, оружие все не позже две тысячи второго года, влагозащитные костюмы.
Польська армія поступово переходить на інший рівень оснащеності. Навіть закуповуючи німецькі танки, які вже були у використанні, вони збільшили ефективність та оперативність військ в рази. Наприклад, поміняти паливний насос, який не витримав навантажень на одному з леопардів, вдалося за півгодини. На радянському Т сімдесят два ця операція забрала б пару днів.
Действия личного состава на боевых машинах «Росомаха» показали, что тактика применения отделений на уровне отделения нецелесообразна. Отделение желательно разделить на две боевые группы, которыми каждую командир отделения и старший солдат или старший матрос.
Загалом навчання Steadfast Jazz дві тисячі тринадцять проходили на одинадцяти полігонах Польщі та країн Балтії під керівництвом восьми умовних штабів. Наймасштабніші маневри НАТО двадцять першого століття зібрали близько шести тисяч військовослужбовців, триста п'ятдесят бронемашин, півсотні літальних апаратів та тринадцять бойових кораблів. Аби перейняти досвід проведення подібних заходів та підтримати вітчизняних морпіхів, у розпал боїв завітав міністр оборони України Павло Лебедєв.
Мне приятно, что вы честь, честью и достоинством представляете Украину на таких учениях.
Він підкреслив, що наше завдання готувати війська не лише для таких навчань, а й для миротворчих місій і захисту власного народу. Очільник оборонного відомства пишається тим, що Україна робить значний внесок у міжнародну бойову підготовку.
В Украине прошли довольно большие учения международные Rapid две тысячи тринадцать, где принимало участие более двух тысяч военнослужащих из девятнадцати стран мира. Альянс дали заверение, что и в дальнейшем будут э, принимать участие для проведения учений на территории Украины.
Уже цього вівторка українських морпіхів з оркестром зустрічали на залізничному вокзалі Сімферополя. За відгуками керівництва Альянсу, на польській землі вони проявили себе дуже достойно.
першого січня рота десантно-штурмова цього батальйону буде заступати на оперативне чергування бойової тактичної групи Євросоюзу «Хелбрак». А ця рота, яка повернулася з сертифікаційного навчання, вона буде заступати до чергування сил реагування НАТО.
Міжнародне навчання Steadfast Jazz стало ознакою відновлення масштабних маневрів НАТО в Європі. Наступного року Альянс завершить виведення військ з Афганістану, тому умовні баталії відбудуться лише дві тисячі п'ятнадцятого. За попередніми планами вони мають пройти на території Іспанії, Італії, Португалії та зібрати близько сорока тисяч військових. А тепер військові новини світу. Влада Норвегії готова спрямувати до Сирії кораблі для перевезення хімічної зброї до місця знищення. Мова йде про цивільне вантажне судно та військовий фрегат. Нагадаю, США та Росія розраховують, що небезпечну зброю вивезуть з Сирії до кінця цього року і знищать у чотирнадцятому.
Минулої п'ятниці індійський винищувач Міг двадцять дев'ять розбився неподалік авіабази у західному штаті Гуджарат. Пілот літака встиг вчасно катапультуватись. На озброєнні військово-повітряних сил Індії перебуває близько сімдесяти літаків цієї моделі. За два тижні Збройні сили Росії переведуть на харчування особового складу з елементами шведського столу. Це дозволить військовослужбовцям самостійно обирати улюблені страви, асортимент яких збільшать. Для завершення реформи залишилось переобладнати вісімсот тридцять п'ять їдалень. На воду спущено американський авіаносець нового класу, що отримав назву Джеральд Форд. На двадцяти п'яти палубах розміститься п'ятитисячний екіпаж та сімдесят літаків і гвинтокрилів палубної авіації. Він буде здатний досягати швидкості понад тридцять вузлів. Сьогодні корабель готовий на сімдесят відсотків і завершення його будівництва заплановане на дві тисячі п'ятнадцятий рік. А на сьогодні все. Цей та попередні випуски програми ви можете також переглянути на наших сторінках у соціальних мережах. Побачимось за тиждень.